У Приватбанку онлайн або в будь-якому відділенні можна оформити програму захисту від онкозахворювань. Е, Партнерами є страхова компанія A R X, Універсальна або ВУСО. Вони всі співпрацюють з міжнародним перестрахувальником Маданес. Е, Як це працює? У випадку настання страхового випадку клієнта е, направляють на лікування і покривають витрати по цьому лікуванню. Е, Є два варіанти: Е, це економ з страховим лімітом два мільйони гривень, лікування в Україні. Е, Вартість залежить від віку, якщо вам від тридцяти до сорока років, це буде тисяча вісімсот гривень е, в рік. І інша це комфорт з страховим лімітом дванадцять мільйонів гривень. Лікування також в Україні, але передбачає лікування за кордоном. Е, Вартість, е, якщо до, від тридцяти до сорока років, три тисячі шістсот. Як це можна оформити? Заходити в Приват двадцять чотири, страхування, онкозахист, ознайомлюватись е, з е, умовами і підписуєте договір.